Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя – це є продовження неділі минулої. А що було минулої неділі? Хто пам'ятає? Думаю, що може мало хто пам'ятає. Ви скажете, отче, де там нам пам'ятати, що було минулої неділі? Тиждень пройшов, стільки важливих проблем. Ну, я пригадаю, Ісус проповідував цілий день, і настав вже доходило до вечора, учні кажуть, відпусти той нарід, вони хочуть їсти, вони зголодніли. Ісус каже, нагодуйте ви їх. Вони кажуть, що ми маємо? 5 хлібів і 2 риби. Христос поблагословив 5 хлібів і 2 риби, і нагодувалися 5000 чоловік, окрім жінок і дітей, і назбирали кусків, що залишилося 12 кушів. І тоді відпустив народ, сам Ісус Христос прийшов на однину, а до учнів каже, сідайте в човен і пливемо на другий бік. Пливіть. А сам Христос пішов молитися. Але я би хотів ще зауважити, дорогі браття і сестри, оцей важливий момент, особливо сьогодні нам потрібен, українцям, в тих часах тяжких, яких ми з вами живемо. Як Бог рятує своїх дітей, як Господь Бог ніколи не опускає тих, які йому довіряють, уповають і моляться до Нього. Є книжка, яка видана в Америці про, я це говорив на відпусті в лісі, але більшість з вас не слухало, тобто не було вас там, і тому я повторю, а це дуже важливий момент життя отця Петра Чавса. Книжка називається «У вирі життя». Дуже визначного священика, видатного священика. Священник, який перейшов вирії, направду, вирії, дебрі, коли вбили його жінку їмось вороги, і він молився і просив прощення для них. Не було його життя легке, дуже тяжке життя. Але от там ходить про хліби. І той священник, який знаходився в різних таких життєвих труднощах, як описується що він опинився на Словаччині в Любовні. І ось тому в тій околиці було 8 українських родин. І там священик отець Сірко раз на 2 місяці приходив тим родинам в римо-католицькій святині відправляти богослуження. Але прийшов ще отець, він каже до нього: ну можеш відправляти службу Божу. І він старався щодня відправляти богослуження. І він описує так: початки моєї душпастерської діяльності в цьому містечку були тяжкі. Я взагалі не мав засобів до життя. Я обмежувався тим, що купляв собі буханець хліба на цілий тиждень. А в господаря, який мав лише одну корову, щодня літру молока. І це все. Це було моє снідання, обід і вечеря. Раз на тиждень в неділю запрошував мене господар на обід, хоч сам мав заледве 2 морги поля і мусив утримувати 3 осіб. Ну, уявіть собі життя священника. Буханець хліба, то не тільки священника, любої людини. Буханець хліба на тиждень і літра молока щодня. І то був сніданок, обід і вечеря. Українці, які там були, були бідні, і вони не могли спромогти утримувати священника. Але священник мимо того, він не нарікав. Він відходив щодня, відправляв службу Божу, молився за нарід, молився за себе і просив Божого благословення. І однієї днини сказав мені господар, що якась словачка заявила йому, що хоче присилати мені обід і вечерю. І справді, на другий день вона прислала мені своїми дітьми обід з 3 дань, а заразом і вечерю. Отже, добра душа, не українка, але словачка. Якась побожна, можливо, багата душа, знала, що там той український священик, можливо, бачила його в святині, в храмі, як він молився, і скаже: отче, я, навіть вона не йшла до священика, але повідомила господаря, так, що я буду через дітей посилати священикові щодня обід і вечерю.
Ну і, звичайно, так годиться, що священник мав би подякувати тій добрій душі, що вже не п'є щодня молоко і той буханець хліба розкраює на цілий тиждень. І він хотів побачити ту добру душу, яка ділиться з ним стравою. Як же здивування огорнуло мене, коли я побачив убогу хатину, обставину із 4 малих дітей у віці від 2 до 7 років. Не була то багачка, не була то якась газда багата, то була убога хатка, де в хаті було аж 4 малих дітей від 2 до 7 років. Привітавшись з господиною хати, почав я розпитувати її про її родину, спосіб життя та можливості прожитку. Вона розповіла мені, що її муж щоднини довозить амбулансом пошту до залізничної стації, яка знаходиться за 14 кілометрів від Любовні. А вона сама займається домом і виховує дітей. Голоду, сказала, ми не терпимо, бо платні мужа вистачає на покриття видатків. Коли я згадав про її великодушність і сказав, що своєю поміччю завдає кривду своїй родині, коли вона мені дає їсти, вона зі слізьми в очах відповіла: я не знаю, що ще нас чекає. Своїм милосердям я хочу призбирати собі капітал в Бога, з якого ми б могли використати в обставинах, в яких опинилась ваша достойна особа. Її слова надзвичайно мене зворушили. Вона була ознакою її глибокої віри в Божу відплату за добрі вчинки. Я також свідоцтвом її християнського життя згідно з засадами Христової науки. Цей її милосердний вчинок певно знайшов у Бога відплату, коли вона з родиною знайшлася під більшовицьким режимом. Жінка сказала: «Отче, я збираю щось для неба. Я хочу мати щось для неба».
Певно, що в Любовні були і багаті сім'ї, і багаті родини. Але ніхто не помічав отого бідного священика з України, в Словаччині, де було 8 українських родин. Він не нарікав на свій хрест, він не нарікав на своє убожество, він просто молився. Він терпеливо зносив все, що Бог йому дає. Але ще інше цікаво, дорогі браття і сестри, дуже цікаво. Там був римокатолицька парафія, римокатолицький священик. І той священик запрошував отця на карти як третього партнера. Но то було в тій традиції, бо то різні є мислення щодо карти, якщо карти грати на гроші і так далі, на спори різно, це є гріхом. Але якщо тільки для забави, ні. І йому цікаво було Словакові говорити із священником нашим на різні справи. І що він далі описує? Ніколи не приходило йому на думку після гри в карти затримати мене в себе на підвічорок чи вечерю. Хоч тоді на Словаччині ніхто ще не відчував браку голоду. На столі у нього завжди лежав свіжий хліб, шинка, масло і сир. Для нього було незрозумілим, що хтось може відчувати голод, коли в нього є все на столі. Вид хліба, шинки, масла і сиру ще більше подрязнювали моє почуття голоду, а він не догадався, що я є голодний. Здається, що він ніколи не відчував в нічому недостатку. Маємо брата в Христі, священника, де на столі шинка, ковбаси, сир, масло. Але ніколи не запитав отого іншого священника з України, і знав, що має тільки 8 родин. Брате, може, ти є голодний? Може, сядем разом до вечері? Ніколи не запрошував. І потім <laughs> той наш священник сказав йому, і він каже, після цього вже не запрошував мене на карту. Тобто він не сказав безпосередньо, але похвалив ту жінку, яка що отримує, каже, маєш добру парафіянку, яка через дітей приносить мені обід і вечерю. Дорогі браття і сестри, Багатий ніколи не зрозуміє потреби бідного. Здоровий ніколи не зрозуміє потреби хворого. Сильний ніколи не зрозуміє потреби слабого. Цей приклад мене дуже вразив. Гарна книжка є. Направду, я так, це він був і в війську капеланом. Така світла постать греко-католицького священника. Чому говорю, так як минула неділя була про хліб. Чи ми часу не є такі? Чи я розумію, що то збирати для неба скарби? Чи я радше викину їжу, але не поділюся з іншим? Чи я розумію потребу іншої людини? Як то є в моєму житті? Реально в моєму, в житті кожному із нас, в кожній нашій сім'ї. Коли деякі сім'ї викидають гроші вліво і вправо на вітер, а коли воїни в окопах, в спеці, в зимі в холоді не мають елементарних засобів до існування. Як то воно є, дорогі мої? І тому на це треба звернути увагу. Ми всі сьогоднішній день читаємо новини. Як то воно є і що буде? Чи зрозуміє здоровий хворого? Чи зрозуміють ті країни, де є мир, ту країну, де є війна, де вмирають люди, де гинуть, де океан сліз, горя, терпінь, болів і страждань? Не думаю. І то ми бачимо по наших сусідах-поляках. Так читаю дописи, і дивився інавгурацію і так далі. Не розуміє той, якому є сьогодні добре. Не розуміє. А навпаки, ще настроюють проти українців. І не хочуть оцінити ту велику працю, що наш народ вклав в їхню економіку.
Вам, я завжди кажу всім, тобі зле при мені, я бажаю, щоб тобі при іншому було краще. Є такий вислів, так? Українці погані вступляться, прийде час Польщі. Хай прийдуть краще для вас. Українці шукали любу працю в Польщі, найнижчу працю, щоб вижити, щоб мати пару тих злотувок для свого життя. І ви затинали всі дири найнижчої праці, і українці наші люди працювали. Дай Боже, щоб вам було добре. Дай Боже, щоб та, як була та інавгурація, ви надієтеся, що небо відкриється і манна полетить на Польщу. Дай Боже. Час покаже. Час покаже, дорогі браття і сестри, і ми боїмося і терпимо, чи ті могутні того світу. Вони будуть брати під увагу українську конституцію. Чи вони будуть брати під увагу життя того народу? Чи то буде така мовчазна капітуляція, не наша капітуляція, їхня. Як то воно буде? Одного Богу відомо. Але нинішнє Євангеліє каже, що була буря. Велика буря, і серед тої бурі являється Христос. І Петро каже: Господи, я йду до Тебе. Іди, каже Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса. Але побачив, що сильний вітер, злякався, почав потопати і скрикнув: Господи, рятуй мене. Петро крикнув: Господи, рятуй мене. Ісус зараз простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: маловіри, чого ти б засумнівався? Христос врятував його життя. Христос врятував його душу. Господи, рятуй мене. Дорогі браття і сестри, де б ми не були, що б ми не робили, в якій би ми ситуації не були, сьогодні кричимо. В сні, на роботі, душа, серце наше. Господи, рятуй наш нарід. Господи, рятуй нашу державу. Господи, відкрий очі тим, які хочуть і чекають на нашу загибель, на нашу капітуляцію. Господи, пам'ятай тих, які мають зло в своєму серці на нас.
Кричимо день і ніч, благаємо. Ну, звичайно, то невідомо, чи відбудеться ще та зустріч самою, бо росіяни то є такий нарід брехливий і так далі, що то вони, від них все можна сподіватися, як від них, від других, третіх, десятих. Але кричимо: Господи, рятуй, Господи, поможи нам. Молімося сьогодні п'ятий день дев'ятниці до Матері Божої. Благаємо її святого покрову, її святої опіки, її порятунку. Моліться. Молімося і віримо в ту Божу опіку. Це Боже благословення. Я спеціально перечитав вам той приклад. От бачите, ситуація. Священник тиждень має хліб і літр молока. Але Бог порятував. Бог послав до нього оту бідну, можна сказати, бідну сім'ю, яка ділиться обідом і вечерею, бо вона вірить в Боже благословення. Бог не залишив. І, дорогі браття і сестри, якщо ми віримо, Бог ніколи не залишає своїх дітей. В різних тяжких ситуаціях Бог завжди йде і допомагає нам. Але треба нам тої віри. Треба сильної довіри в Боже провидіння і в Божу силу. Тому взиваю вас, дорогі браття і сестри, ці такі складні дні життя нашого народу. Вірмо і молімося. Просім, а Бог ніколи нас не залишить. Бог допоможе нам, Бог буде благословляти. Але, на жаль, не завжди ми маємо ту віру. Не завжди ми маємо, дорогі браття і сестри, ту сильну довіру до Господа Бога. Часом ми є дуже слабкі, мізерні, немічні. І сьогодні ще би хотів застановитися, бо сьогодні Свята Церква обходить свято Лаврентія, архідіакона і мученика, який загинув у Римі під час переслідування християн імператором Валеріаном. Лаврентій був один із сімох архідіаконом, призначених папою Сикстом II і найближчим співробітником цього понтифікату. Сам походив з Іспанії.
Був дуже богобоязливий і був дуже стриманий, відданий церкві і своєму народові. Він, коли в 257 році Сикст II став папою і висвятив свого вихованця на діякона. І він став Лаврентій найближчим до папи Сикста II. Але папа правив тільки рік, і він загинув мученицькою смертю. І 3 дні перед тим, коли папу вели на муки, святий Лаврентій йшов і каже: як ти мене залишиш? Як ти залишиш твого сина? Я хочу іти за тобою. Папа святий сказав: за 3 дні тебе чекає така дорога, якою я іду. І дійсно, дорогі браття і сестри, за 3 дні Лаврентія чекала та дорога. І один із військових сказав: знаєш, дай всі скарби, які має церква, адже християни є багаті, хоч не було вони багаті. Дай скарби всі, які має церква. Добре, каже Лаврентій, я тобі завтра принесу ті всі скарби. І коли той військовий чоловік, воєначальник, виходить, наступного дня він бачить біля себе кривих, калік, сліпих, обдертих, немічних. І він каже: чуєш, що я тебе просив? Я тебе просив, щоб ти мені дав скарби, які посідає церква. А святий Лаврентій каже: подивися, це є скарб церкви. Бо церква ними опікується, церква їх любить, церква їх отримує, церква їх доглядає. І тому ти бідні, хворі, каліки, немічні, це є найбільший скарб Святої Матері Церкви. Святий Лаврентій переніс великі муки за Христа Спасителя. Сказано, що його тіло пекли. Ну, але будете, християнство також знає жарти. І тому святий Лаврентій є покровителем бібліотекарів, архівістів, Кондитерів та коміків, студентів і семінаристів. Чому? Скажете коміків. Є одна із така чи легенда, чи правда, коли почали пекти тіло святого Лаврентія, він каже, ви вже ту сторону спекли, перевертайте мене на другу сторону. І тому, знаєте, людина, яка вмирала, яка приносила тяжкі муки, він мав силу ще жартувати. Той, який довіряв Богові. І тому в сьогоднішній день, я не знаю, як то в нас в Україні, але навіть кондитери мають свого патрона, яким є святий Лаврентій. Святий Лаврентій являється третім патроном міста Рима. Перший – це є святий Петро, другий – святий Павло, а третій – святий мученик Лаврентій. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні молимося до того святого мученика, великого мученика Церкви Христової. Його визнає і Західна, і Східня церква, тобто і католики, і православні, і просимо благословення для нас, нашого народу.